You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat.
Усім привітик, рада вас вітати на каналі Tigrolin. Ну що ж, сьогодні у нас, як завжди, оновлення. Ну і відповідно цього разу нам додали нові варіанти існуючих порід, створені за чисельними проханнями гравців. Також розробники затверджують, що ці коні залишаться на Йорвіку назавжди. Отже, нам додали англійського чистокровного коня, Апалузу, ірландського коба, ну тобто тінкера, та двоє ісландських коней, американського кватерхорса і Пасофіно. Тож, бо знаходяться вони кожен у своєму місті, де їх був перший, відповідно, <laughs> рід, якщо можна так сказати, порода буде, напевно, правильніше. Ну, тож ми обов'язково будемо дивитись, хто де і як він виглядає. Але, думаю, ви дивилися всі спойлери, які я викладала в минулому відео. Тож, бо надіюсь, що вони ті ж самі і залишились, але ми подивимось. Судячи з фотографій на сайті, це також вони і є. Але все одно побачимо, я також планую купити одного з них, якого саме ви обов'язково дізнаєтесь у відео, тож дивіться його до кінця. Ну а також, як завжди, нас чекає шматочок історії від місіс Холсворт. Тож, Пасофіно у нас знаходиться на фермі Стива, тож бо ось ця кралічка, здається, начебто так. Ось вона з цим носочком біленьким і леопардиком. Дуже гарний, я його б хотіла придбати собі, але я не впевнена, оскільки в мене вже є Пасофіно, тобто ще одного Пасофіно, але я, звісно, подумаю над цим, бо мені дуже подобаються гніді коні. Але, ну, коротше кажучи, побачимо. Ой, такий гарний, я не можу прям. Мисіпусічка. Так, що ж, добре, їдемо далі дивитися, хто у нас іще є. Я, напевно, поїду на ферму Марлі, щоб далеко не їздити. Тож бо, де він наш? Прикольний такий, дуже також мені подобається, особливо очі, окрас не зовсім, а от очі, ой, він чудовий. Так, давайте подивимось його альорчики. Ну, в принципі, ну, гарненький, так? Напевно, гарненький. Але ще один ангел, чесно кажучи, у мене вже скоро колекція їх буде, здається, немає тільки Ворона та ось цього. Так, що у нас тут по зачіскам? Угу, так, давайте трішечки його спустимо, бо щось занадто швидко. А шишечки, ну блін. О, він такий гарний. <laughs> Ця гривочка така. Так, а ну, дайте я подивлюсь на нього.
Ой, гарнюня. Просто гарнюня. Так, що ж, ну а ми їдемо далі. Наступний коні у нас ісландської породи. Тут додали два окраси. А ось тут вони знаходяться, в них трішки подалі. Ну оцей пегий, ой, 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 в нього тут не два кольори, а три. Прикольно. Прикольно, прикольно. Так, що по зачіскам? Боже, я так обожнюю цю породу, хто б тільки знав. От я б йому отак зробила з хвостиком заплетеним. Ну, такий симпатичний, так, це я просто пролистую. Ну, теж непогано, але теж. <laughs> Ну так, буває. Добре. Блін. Я б його купила. Він такий гарнюнечко. Так, давайте ось так залишимо. Ой, ну як йому гарно, я не можу. Це ще й носик оцей рожевенький. Так, ось. Ой, а чому йому грима зразу ця зробилась? Ну, добре. В принципі, цей також непоганий. Гніденький такий. Гарнюнечка. <laughs> Так смішно бігають. Ось цією гривкою взагалі. Як масіпусінька поняшка якась. Я б не сказала, що це кінь. Ой. <laughs> Реклама шампуню відпочиває. Ну, в принципі, також непогано. Я дуже обожнюю цю породу, але тим не менше йдемо далі. В кінці я вже все ж таки зрозумію, кого я хочу. Так, в Елделі у нас знаходиться Тінкер. Руденький. Ой, як вони гарно виставлені тут в рядочок всі. <laughs> Прикольно. Так, ну, такий, як... Ой, у нього таке світленьке було, а я й не бачила на спойлерах, на щіточках. Прикольно. Ну, коротше кажучи, мені здається, що <laughs> цей окрас, вибачте, був трішки взятий у нас з андалузика, також руденького. Але то таке, напевно, якщо його кожен <laughs> є, точніше, фанат Тінкера, то, думаю, йому обов'язково сподобається, але, на жаль, не мені, чесно кажучи, мені не дуже подобається, але тим не менше, ну, на смак немає друзів, <laughs> як то кажуть, я не знаю, як перекласти. Так, ну ми їдемо далі. Тож, бо ранчо Старшайна у нас тут залишилось два окраси, це Котерхорс і Апалуза. Так, ну Котерхорсик як окрас Ахалтека, ну, тобто, не знаю, чесно кажучи, мені дуже не подобається, абсолютно просто. Можливо, він і гарненький для когось буде, можливо, хтось його купить, але це, ну, справа кожного, я туди не лізу. Ну, якось ось так. І от Апалуза. <laughs> Така маленька, я, чесно кажучи, в неї зразу закохалась, просто як побачила, ну, думаю, хто дивився спойлери, <laughs> зрозумів, що я точно буду брати його, адже, ну, подивіться на цю бусинку, <laughs> ну, вона ж така гарненька. Хоч і сама модель, точніше порода, не дуже вдала, ну, особисто моя думка, адже він чимось схожий на Open Horse, але особлива анімація якось не дуже сильно виглядає. Це, знову ж таки, моя особиста думка. Але, тим не менше, от окрас, чесно, мені дуже подобається. Я, ну, насправді фанат таких кольорів, тому все ж таки буду брати. Ну, коротше кажучи, я його захотіла назвати Цитрин. Це у нас дорогоцінний мінерал, тобто камінчик, який має такий золотистий колір, золотисто-коричневий. Коротше, мені здається, йому дуже підходить. Я, ой, забула тільки зробити, щоб це був хлопчик. Ну, коротше, тако, ой, у нього ще й шерсть начебто промальована. Прикольно, я щось не помічала. Ну, коротше, залишимо, давайте його в конюшні. Я зараз піду на нього пересяду, щось якісь стилі підберу і обов'язково перезайду на іншу мову в грі, бо <laughs> на англійській я, на жаль, нічого не зрозумію. Тож бо, до зустрічі! Ну, коротше кажучи, ось ця красота. <laughs> Я не можу, він такий гарний. Хто б тільки знав. Тільки давайте будемо трішки швидше рухатись, бо тут можна заснути. А в нас там ще щось чекає новеньке від місіс Холдсворт. Ну, коротше, вау. Я дуже рада, що я його купила. Такий прикольний. Звісно, я, напевно, гривку йому трішки зміню у майбутньому, адже мені така стояча не особливо подобається якось. Так, ну я вже в бібліотеці, тож потихеньку проходимо далі. Чудова новина, дітки! Я нарешті знайшла книгу «Історія компреженськів Малефікарум Юрвіка». О, господи, <laughs> це на якій мові? Що-що? Історія компресів та малефірюриків? <laughs> Та ні ж, невже в школах не вивчали латину? Тоді називали йому її просто «Велика енциклопедія відьом». Це повне зібрання всіх переказів та наукових праць про відьом Юрвіка. Можна було так зразу. На його сторінках знайшлася дуже цікава розповідь про Вала. Тут говориться, що вони переселилися на Юрвік дуже давно, ще до Джона Ярла, можливо, одночасно з кьольтами.
О, кьольти? На думку автора, кілька відьом, можливо, цілий орден, прибули сюди з берегів Фінляндії або з лісів Північної Німеччини. Неймовірно. Ух ти, це ж понад 800 років тому. Але чому вони не живуть з людьми, як ти? Або навіть Пі? Чудове питання. Історія компрехенсиву, верніше наша енциклопедія, і на нього дає відповідь. Не знаю, кому належить цей запис, але він дуже давній. Судячи з мови та стилю письма, схоже на друїда. Він розповідає про те, що сталося між валами і Джоном Ярлом. Слухайте уважно. І цього похмурого дня вцілілі вала зібралися глибоко всередині дьявольського ущілля. Гріхи, вчинені Джоном Ярлом та його дружиною, наповнили їх серця гнівом та жагою відплати. Вони прокляли землі, що оточували їх гірський притулок, і висушили колись родючі поля та густі ліси. Однак ціна за помсту виявилась занадто висока. Згубне чаклунство поширилось і на лісове роздоріжжя, і завадило зціленню охоронців життя. Будучи у пастці, вали всі сили направили на захист ущелини від вторгнення, але тим самим прив'язали себе до нього. Це підтвердження теорії, яка довго ходить серед відьом. Вали практично безвилазно сидять у дьявольському ущіллі і не можуть піти. Я кажу практично, тому що з того часу люди не раз стикались з незрозумілими явищами. А що ж мене тут цікавить? Ну, давайте, напевно, лісне роздоріжжя. Що це? Я живу тут все життя, але ніколи не чула про лісове роздоріжжя. Така дивна назва. Яка трагедія? У прокльоні завжди сумні наслідки. Звіть мене старомодною, але я вважаю, що слова працюють набагато краще. На той момент, коли у правнуків Джона Ярла з'явились власні діти, відьми Вала вже стала легендою, небилицею, страшилкою для неслухняних дітей. Потрібно більше дізнаватись про це лісове роздоріжжя. Знаєте, лісовик – старе слово, яке означає лісовий. Погодьтесь, це чудова підказка. О, я зразу про Максима згадала. Я повернусь до своїх книгових покладів, а ви погуляйте, подихайте свіжим повітрям. Тільки не потрапте в неприємності. Чуєте? Чао! А, ну що ж, чао, бабуся. Так, ну це, звісно, прикольно. Так, як я розумію, у нас більше завдань немає. Так, ну що ж, добре. От тепер в мене таке дивне відчуття, адже ліс, ми що будемо заходити в ліс? Привіт, ліс. А, типу, що? <laughs> Мені дуже цікаво, але я, типу, не розумію як, тож бо чекаємо нових сюжетних квестів. Ну, а на цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте. Ну, а на цьому все. Бувайте!